Добрий день, мої любі друзі! Прослухайте, будь ласка, деяку інформацію про планету Плутон. Плутон дві тисячі двадцять п'ятого року буде ретроградним з третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року до тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця планета в астрології часто асоціюється із трансформацією, смертю і відродженням. Плутон пов'язаний із темними сторонами влади, маніпуляціями та психологічним контролем. Під час ретроградності варто уникати спроб маніпулювати людьми чи брати участь у прихованих іграх. Ретро-Плутон несе енергію внутрішніх змін і глибоких процесів. Тому краще не розпочинати кардинальних змін у кар'єрі або не намагатися повністю змінювати суспільний статус. Уникайте прийняття надто ризикованих фінансових рішень або вкладень, які можуть призвести до незворотніх наслідків. Під час ретроградного Плутона важливо не ігнорувати своєю емоцією та психоемоційними змінами. Відсутність саморефлексії і відмова від роботи над собою можуть призвести до негативних наслідків. Ну що ж, якщо ця інформація була корисна і цікава, тому чекаю від вас вподобайок і підпису до мого каналу. На сьогодні в мене все. Хай вам щастить, бережіть себе і до наступних відео.